Гладіатор, Володар перснів, Відступники, Бердмен та багато інших картин, які перемогли в номінації «Найкращий фільм». Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно і з вами, як завжди, Євген. В далекі часи, коли в мене не було інтернету, а телек транслював небагатько каналів, я з нетерпінням чекав кожного року церемонію вручення кінопремії «Оскар». Дізнавався про новенькі фільми і мультики і мріяв їх переглянути. В цьому ролику ми поговоримо про всіх володарів головної статуетки двадцять першого століття. Пам'ятайте, що ваші підписки, вподобайки та коментарі допомагають каналу розвиватись. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Розпочнемо з самого початку, з часів, коли вибір американської кіноакадемії не породжував масу запеклих суперечок. У дві тисячі першому звання найкращого фільму року здобув «Гладіатор». Епічна стрічка Рідлі Скотта про доблесного воєначальника, який отримав шанс помститися за рідних на гладіаторській арені, не тільки перевершила абсолютно всі очікування глядачів та критиків, але й подарувала нове життя масштабним історичним картинам, які наприкінці дев'яностих асоціювалися лише з касовим провалом. Грандіозні зйомки, пронизливий сюжет, ефектні бої та максимально реалістичні події навіки закарбувалися у пам'яті та принесли «Гладіатору» цілком заслуженого Оскара. У дві тисячі другому році кращим фільмом стали «Ігри розуму» Рона Говарда. Чергова знакова роль Рассела Кроу та створена за стандартами кіноакадемії біографічна драматична історія забезпечили стрічці присудження престижної премії. Типовий в наші часи байопик про життєвий шлях геніального математика Джона Форбса Неша, його неймовірні взлети та болючі падіння вразив увесь світ, змусив думати, співчувати та вірити у власні сили. дві тисячі третій приніс заповітну статуетку адаптації одноіменного мюзиклу під назвою «Чикаго».
Chicago!
П'янкий коктейль фальші, пристрасті, інтриг та успіху, щедро приправлений солодким джазом, зосередився на протистоянні двох танцівниць-співачок, які опинилися на лаві підсудних. Знаменитий бродвейський мюзикл намагалися екранізувати протягом тридцяти років, і лише під керівництвом Роба Маршала, який наразі працює над новою «Русалонькою», яскраву історію вдалося перенести на великі екрани. До речі, «Чикаго» з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року став першим мюзиклом, який переміг у категорії «Кращий фільм», хоча, як для мене, не фаната жанру, «Банди Нью-Йорка», «Дві вежі» та «Піаніст» були на голову вище. Після двох номінацій у дві тисячі другому та дві тисячі третьому році фінал «Володар перснів. Повернення короля» нарешті отримує заслужену премію. Головний епос початку двадцять першого століття, створений Пітером Джексоном, є прекрасним прикладом неймовірного таланту та праці людей, об'єднаних відданістю та любов'ю до великих творів Толкіна і його колоритного масштабного всесвіту. Заключна частина революційної трилогії отримала перемогу в усіх одинадцяти номінаціях та стала першим з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року фентезі, який здобув премію «Оскар» за найкращий фільм.
Після повернення короля увага кіноакадеміків, на превеликий жаль, зосередилась переважно на камерних картинах. Сувора стрічка про фантастично сильну жінку, яка долає численні перешкоди на шляху до мрії, дозволила Клінту Іствуду у дві тисячі п'ятому році повторити успіх вестерна «Непрощенний»
I'm so happy to give you this again, Clint.
та виграти одразу в двох головних номінаціях «Найкращий фільм року» та «Найкраща режисура». «Крихітка на мільйон» – це безперечно гідна картина, яка неодноразово шокує, пронизує до глибини душі та ігнорує знайому всім формулу типових спортивних драм. Але як їй вдалося нокаутувати авіатора Скорсезе, шедевральну стрічку, яка не тільки перенесла на екрани епічну історію легендарної людини, але й відповідала всім критеріям премії, для мене залишається загадкою. Зіткнення. Маловідома драма зі скромним бюджетом у дві тисячі шостому році неочікувано обійшла Мюнхен Спілберга та скандального фаворита перегонів Горбату гору Енга Лі, який в результаті отримав Оскар за кращу режисуру. Фільм складається з кількох життєвих історій звичайних мешканців Ел Ей, об'єднаних автомобільними аваріями, перестрілками, пограбуваннями та однією головною, детально розкритою темою – зіткненням з расизмом. До речі, не дивлячись на близький для премії мотив, багато хто з критиків стверджував, що стрічка перемогла незаслужено. А зараз хвилинка корисної інформації для автомобілістів. Друзі, якщо у вас закінчиться страховка на авто, пам'ятайте, що придбати нову не обов'язково їхати в страхову компанію, адже можна скористатися українським сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Саме тут всього за п'ять хвилин за допомогою свого смартфона ви можете порівняти автоцивілки від різних компаній, вибрати оптимальний для себе варіант, заповнити дані та отримати готову страховку на пошту. І на цьому все. Її навіть друкувати не обов'язково, можна зберігати в себе в смартфоні або в додатку Hotline Finance. А з моїм промокодом навколо кіно десять ви гарантовано отримаєте знижку в десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Посилання та промокод в описі. дві тисячі сьомий рік. Відступники Мартіна Скорсезе. Роботи видатного режисера постійно та цілком заслужено номінувалися на Оскар, але, на превеликий жаль, статуетки за найкращий фільм завжди діставались конкурентам. Майстерний ремейк гонконгського хіта розповів про двох найкращих випускників поліцейської академії, які опинились по різні сторони закону, та нарешті поповнив особисту скарбничку Скорсезе одразу двома головними нагородами. Чудове кіно зроблено за всіми канонами жанру. Режисер створив максимально міцну, непередбачувану та божевільну стрічку, яка доводить, що все-таки за наявності бажання та таланту можна зняти розкішний ремейк. До речі, якщо хочете, щоб я зробив ролик, присвячений успішним ремейкам, які перевершили оригінал, пишіть в коментарях.
Багато фільмів братів Коен, просякнутих своєрідним філософським драматизмом та елементами чорної кримінальної комедії, здобули високу популярність серед глядачів. Але мало хто вірив, що завдяки кривавому неовестерну «Старим тут не місце», нехарактерним для кіноакадемії режисерам, у дві тисячі восьмому році вдасться вибороти визнання. Жорстока гра різних неоднозначних персонажів, на кону якої знаходиться життя, обов'язки та ціла валізка грошей, має неповторну атмосферу, стиль та гумор, які утримують від першої та до останньої секунди. Фільм дійсно геніальний, і особисто мені після кожного перегляду він відкривав щось нове. Завдяки вірі в своє дітище та феноменальній впертості стрічка Денні Бойла «Мільйонер з нетрів» у дві тисячі дев'ятому році перемогла на «Оскарі». Хоча спочатку продюсери фільму вважали його прохідним і навіть не хотіли випускати в прокат, обмежившись релізом у мережі та на дисках. Зворушлива історія про суворий світ і бідного хлопця зі складною долею підкорила критиків, глядачів та отримала нагороди за найкращий фільм, режисуру, сценарій, монтаж, музику та операторську майстерність. При досить скромному по голлівудським міркам бюджеті «Мільйонер з нетрів» переміг у вісьмох із десяти номінаціях та тим самим обійшов головного конкурента на церемонії, філософську притчу Девіда Фінчера під назвою «Загадкова історія Бенджаміна Баттона». дві тисячі десятий рік. «Володар бурі». Відмінна антивоєнна стрічка без надмірного пафосу проливає світло на життя та роботу елітного підрозділу саперів в Іраку та доносить глядачам просту і важливу думку. Творець фільму Кетрін Бігелоу ввійшла в історію як перша жінка, яка виграла премію у номінації «Найкраща режисура». В цілому «Володарі бурі» зібрали шість статуеток проти всього лише трьох колишнього чоловіка режисерки Джеймса Кемерона, який на секундочку презентував світу революційного аватара та в черговий раз перевернув з ніг на голову всю кіноіндустрію. Певна річ, лауреат викликає деякі питання, але далі їх буде ще більше. Король говорить. Міцна британська драма маловідомого режисера Тома Гупера розповіла про монарха, який намагався позбутися заїкуватості та його логопеда, і в дві тисячі одинадцятому році неочікувано здобула перемогу в чотирьох найпрестижніших номінаціях: найкращий фільм, режисура, оригінальний сценарій та чоловіча роль. Безперечно, блискуча гра Коліна Ферта цілком і повністю заслуговує на свою статуетку, але інші досягнення короля вельми сумнівні, особливо на фоні геніальної соціальної мережі Девіда Фінчера, початку Крістофера Нолана, Чорного лебедя Аронофскі, сто двадцяти семи годин Бойла та справжньої мужності Коенів.
дві тисячі дванадцятий рік. «Артист». Французький ромком представляє собою дивовижний та дуже сміливий експеримент, стилізований під кінематограф німого Голлівуду. Чорно-біле творіння Мішеля Хазанавічус помітно виділялось на тлі минулих володарів нагород, і шалені овації стоя в Каннах та оскароносний тріумф невідомого режисера були заслужені. Елегантна стрічка не розрахована на широку аудиторію, але її перегляд гарантує вам незвичний захоплюючий досвід і масу емоцій. Найвищим режисерським досягненням Бена Аффлека став політичний трилер, заснований на реальних подіях під назвою «Агро». Фільм дивовижним чином поєднує в собі драму, гумор та авантюру, а його сюжет фокусується на операції Це Ер У, яке намагається витончено врятувати співробітників американського посольства. Не дивлячись на численну критику в бік достовірності байопика, а також високу конкуренцію у вигляді грандіозної стрічки Квентіна Тарантіно «Джанго вільний», у дві тисячі тринадцятому році кіноакадеміки віддали перевагу Агро Аффлека. Після чого вічний номінант «Золотої малини», премії, яка відзначає найгірші досягнення у кіносвіті, отримав статуетку за відновлення репутації. дванадцять років рабства. Несамовита драма про свободу і жорстокість Стіва Маккуїна продемонструвала жахіття рабовласницької системи на прикладі життєвого шляху реальної людини. Вічно актуальна історія, яка дозволила усвідомити один із найкошмарніших періодів в історії, отримала величезну кількість нагород, вінцем яких став «Оскар» за найкращий фільм року. дванадцять років рабства у дві тисячі чотирнадцятому вибороли головну премію у «Гравітації» Альфонсо Куарона, яка на церемонії отримала сім статуеток, та «Вовка з Уолл-стріт» Мартіна Скорсезе, який, на відміну від конкурентів, міцно закріпився в масовій культурі. Бердмен. Зухвала трагікомедія Алехандро Іньярріту з головою занурила глядачів у світ кіно та театру. Вона описала правдиве закулісне життя акторів, їх мотивацію, мрії і думки. Доля Майкла Кітона в чомусь перетиналась з його персонажем, який після гучної ролі супергероя відчайдушно намагався повернути колишню популярність. Стрічка чіпляє цікавими міркуваннями про природу творчості та технічним новаторством. Практично вся історія знята затяжними кадрами, ніби без монтажу. Саме таке дивовижне поєднання дозволило Бердмену отримати звання кращого фільму року. У центрі уваги. Потужна драма Тома Маккарті про журналістів, справедливість та корупцію розповіла реальну історію розслідування одного з найгучніших в історії С Ш А секс-скандалів, пов'язаних із церквою. Правдива оповідь, соціальна гострота і злободенність теми дозволили стрічці зібрати всі інгредієнти оскароносного кіно, які полюбляють журі кіноакадемії, та, як на мене, несправедливо посунути на задній план такі перлини прокату, як «Легенда Г'ю Гласа», «Божевільний Макс» та «Марсіанин».
Церемонія дві тисячі сімнадцятого року запам'яталась багатьом, на жаль, не стільки переможцем, як безпрецедентним скандалом. До вручення нагороди головним фаворитом перегонів був «Ла Ла Ленд» – яскравий фільм, який вдихнув нове життя в голлівудські мюзикли. Його номінували на сімнадцять нагород і навіть вручили жадану статуетку за найкращий фільм року.
La La Land.
Але, як виявилось, ведучі спутали конверти і невдовзі перервали хвилинку тріумфу. В результаті нагороду отримала стрічка про дорослішання та прийняття себе «Місячне сяєво». Заслуги картини та режисера викликали сумніви ще задовго до церемонії, а незвичний фейл номінації лише погіршив репутацію лауреата. Ефектна казка Гільєрмо Дель Торо «Форма води» у дві тисячі вісімнадцятому році стала головним тріумфом режисера. Напередодні церемонії Дель Торо звинуватили в плагіаті. Більш детально про цю історію я розповідав в окремому ролику, посилання на який знайдете в описі. Окрім крадіжки сюжету, автори часто приписували нездорове прагнення догодити академікам, типу стрічка занадто пронизана різноманітними соціальними темами. Але все це не завадило дивовижній ретроатмосфері та зворушливій історії кохання німої дівчини і амфібії успішно розтопити серця глядачів і критиків та подарувати золоту статуетку режисеру. Зелена книга. Це проста, мила драмеді про розуміння, повагу та дружбу між звичайним італійським охоронцем та аристократичним афроамериканським музикантом. Незважаючи на те, що сюжет стрічки та її головна тема, яка, до речі, обіграна ненав'язливо, досить передбачувана, режисер Пітер Фареллі зняв «Зелену книгу» у зручних для кінонагород традиціях, що, ймовірно, схилило журі в бік міцної академічної стрічки, а не, наприклад, зухвалої богемної рапсодії. Звісно, «Зелена книга» – це гідна картина, яка заслужено перемогла на «Оскарі» дев'ятнадцятого року, проте скандалу їй не вдалося уникнути. Фільм зняли по мотивам реальних подій, але його засудили за спотворення фактів та образів, а також звинуватили в банальності і прихованому расизмі. Південно-корейський кінематограф незвичайний, всі до нього відносяться по-різному, але заперечувати невпинний розвиток східної індустрії просто неможливо. У дві тисячі двадцятому році головну нагороду «Оскара» вперше несподівано отримала неангломовна стрічка. Переможець Каннського кінофестивалю південно-корейські гостросоціальні «Паразити». Водночас картині дістався приз найкращого міжнародного фільму, а її до цього часу ноунейм режисер Пон Джун Хо у сценарній категорії здолав Тарантіно з «Одного разу в Голлівуді», а в режисерській – Мартіна Скорсезе з «Ірландцем». Якщо це не всесвітня змова, то мій фаворит в номінації «Кращий фільм» «Джокер» з геніальним Хоакіном Феніксом, який відродив персонажа з попелу, в чесному бою програв «Паразитам». Без сумніву, сенсаційному фільму, який не обмежує себе в жанрі, змушує задуматись та викликає буквально увесь спектр емоцій і почуттів.
дві тисячі двадцять перший рік. Перший «Оскар» після пандемії. Релізи неодноразово переносилися, і кіноіндустрія лише починає оговтуватися після обмежень. Занепад прокату, як на мене, зіграв, звичайно ж, не ключову роль, але все-таки допоміг простій та дуже емоційній картині Хлої Чжао під назвою «Земля кочівників» зібрати багацько нагород на кінофестивалях та стати тріумфатором «Оскара». Повністю авторська картина про жінку, яка відправляється в безкінечну мандрівку в трейлері по всій Америці, була визнана найкращим фільмом року. Виконавицю головної ролі Френсіс Макдорманд найкращою актрисою, а Хлою Чао охрестили найкращим режисером. Після успішної прем'єри на фестивалі Санденс інді-драма «У ритмі серця», яка є ремейком французького фільму «Сімейство Бельє», викупив стрімінговий сервіс Apple. Жива та зворушлива стрічка про непростий вибір та складні відносини у сім'ї, де батьки та брат головної героїні глухі, передбачувана від початку і до кінця. Вона впевнено йде до очікуваного хеппі-енду, але на своєму шляху, що головне, минає всі банальні прийоми. Знаю, що мало хто дивився «У ритмі серця», можливо, через нудний синопсис чи особисті переконання, але запевняю, шанувальників добрих, життєстверджуючих історій ця нешаблонна стрічка здивує та не залишить байдужими. В моєму розумінні картина не дотягує до головної кінонагороди, але все ж таки у дві тисячі двадцять другому на церемонії вручення, яка запам'яталась влучним ляпасом Вілла Сміта, «У ритмі серця» забрала три статуетки, у тому числі в категорії «Найкращий фільм», і допомогла Apple набути статусу першого стрімінгу з «Оскаром». Хто отримає «Оскар» двадцять третього року, ми дізнаємось уже дванадцятого березня. Але обов'язково напишіть в коментарях ваших фаворитів. Для мене це стрічка Стівена Спілберга про сім'ю та дивовижну магію кінематографа «Фабельмани». Конкуренцію її складають «Елвіс», «Топ Ган Меверік», «Все завжди і водночас», «На Західному фронті без змін», «Банші Інішерина», «Аватар. Шлях води», «Тар», «Говорять жінки» та «Трикутник смутку». Пишіть, хто стане володарем головної статуетки. На цьому у мене все. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку на Патреоні та Ютубі. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі у наступному випуску.